Поміж богородичними празниками церковного року на особливу увагу заслуговує свято Покрови Пресвятої Богородиці. В Україні його відзначають сьогодні як релігійне, національне та родинне. У народі цей праздник ще має назву Третя Пречиста, встановлений на знак подяки за заступництво Богородиці над Царгородом.
Пам'ять про це свято збережене з X століття, а точніше з 910 року. У той час грецька держава була обложена варварськими сарацинами, яких була одна мета – стерти це місто із лиця землі. Також не було на меті знищити християнські святині, серед яких було багато на честь Пресвятої Богородиці. Весь народ від малого до великого разом з духовенством зібрався у Влахернській церкві. В них була тільки одна надія на спасіння від Пресвятої Богородиці. У цій церкві дуже багато було реліквій і різних святинь. Серед них риза Пресвятої Богородиці та шматочок з її пояса. Святий Андрій Христа ради Юродивий, бачачи видіння, питається у свого учня, бо не повірив своїм очам, чи бачиш ти Царицю Небесну? Так, бачу, отче, і жахаюся, сказав святий Епіфаній, його ученик. Нам дуже приємно знати і чути, що святий Андрій був родом слов'янин, якого колись продали в рабство до одного господаря Феогноста. Тільки він у церкві бачив дивне видіння. Пресвята Богородиця разом з святим Іоанном Хрестителем та Іоанном Богословом у сонмі ангелів ходили по церкві, і покривала вона своїм головним убором всіх, хто молився, захищаючи від ворогів і випрошуючи у Бога милості і любові для всіх людей. Почувши про це, весь Константинополь зрадів, взнавши про таке велике чудо, що Матір Божа прийшла їх захистити. Праздники праздник називається свято серед усіх бородичних свят, тому що тут відкривається особливий духовний зміст.
Це свято нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим у багатьох містах і селах України. Стало добрим звичаєм побувати в цей день на службі Божій, прикрасити домашню ікону Богоматері, згадати родичів чи знайомих, які пішли в похід, і помолитися за них.
Для нас сьогодні це свято, як свято всього українського народу, як пам'ять, що ми з 12 століття ще поклоняємось, визнаємо Матір Богородицю. Я дуже рада, що я в свої роки прийшла ще помолитися Матері Божій.
Так як усім людям, так і для мене. Дуже великий праздник і треба празднувати.
В душе праздник. Так что для меня сегодня в душе праздник. Жинка больна, но я ее привел и сам с ней. Помолились, попросили покровительства покрова нашей Матери Божьей.
Хочеться. І щоб всі люди були здорові, щасливі, свята, щоб були добрі, як кажуть. І буде здоров'я, то буде всім добре. Це головне.
Це захист для всіх нас, Матінки Божої. Це Боже благословіння на людей, які звертаються до Матінки Божої.
Радуйся, стовпе непохитний Церкви Христової! Радуйся, держави нерушима стіно! Радуйся, бо через тебе досягаються перемоги! Радуйся, бо через тебе падають вороги! Радуйся, тіла мого зцілення, радуйся, душі моєї спасіння! Співають православні християни в акафісті свята.
Ми сьогодні молимось до Пресвятої Богородиці, прославляємо за те, що вона захистила велике місто Константинополь. І ми також знаємо, що вона всіх нас покриває. Хто би до неї не прибігав, вона всіх захищає своїм покровом. Ми це прославляємо сьогодні.
Не дивно, що до Богородиці зверталися у важкі хвилини різні покоління воїнів. Звертались матері, бабусі і усі, хто відчував найсильніший розпач. Церква вчить, що Діва Марія заступається і за найзапеклішого грішника.
Тоді в Константинополі також нападали вороги, а наші козаки вони воювали проти ворогів, і вони дуже поважали Матір Божу, згадували це свято і просили в неї свого покрову. До цього вони зробили себе це свято. Матір Божа всіх слухає, хто пригноблений в цьому житті, найближче до Бога стоїть у цьому житті, і вона може дуже багато нас випросити. Хто в цьому житті шанує Бога, то і Господь буде слухати і в тому житті. А Матір Бога сам більше виконала цей закон і сам більше любов мала до цього світу і до всіх.
Покрова Пресвятої Богородиці – безумовно, велике материнське свято. Адже, звертаючи свої молитви до Матері Ісуса, наші предки віддавали себе, свою родину і батьківщину під непереможну покрову Богоматері. Тож і богослужіння урочисті, молитви возвишені, а кожному воздасться по вірі.
А ще додамо, козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту і отримало другу назву – Козацька Покрова. З недавніх пір свято Покрови в нашій державі відзначається ще й як День українського козацтва. Цей день у козаків відбувались вибори нового отамана. Козаки вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. У школярів і молодих козачат цей праздник виховує почуття патріотизму.
Вони жили давно, це і захищали від всяких поганих людей.
Вони танцюють українські танці.
Вони раніше захищали землю від поганих.
Вони воювали за нашу честь, за Україну, билися проти татарів.
А які мають бути козаки?
Мужніми. Сміливі там, захищали жінок.
Козаки дуже добрі люди, вони захищають нашу Україну. Щоб вони були добрі, треба, щоб вони були добрі серцем і душею.
Цього разу у навчально-виховному комплексі номер 65, що у Житомирі, в цей день провели свято змагання маленьких козачат. Дітей поділили на команди. Вони змагались, як колись козаки. У них було по 9 завдань, як 9 порогів на Запорізькій Січі. Адже раніше говорили: козак той, хто здолає пороги Запоріжжя. Такі свята вже стали традиційними і розраховані не тільки на дітей, а й на їхніх батьків, які вчаться організовувати дозвілля дітей та отримують змогу поспілкуватись. А ще на таких заходах самі діти сприймають себе особистістю, причетною до свята держави. Це важливо для їхньої самосвідомості.
В нашому класі є така дуже гарна традиція саме 14 жовтня на Покрову проводити родинно-розважальні свята осінньо-козацької тематики, тому що саме в цей день Свята Богородиця нас окриляє, нас захищає і благословляє на гарне навчання і захищає діток, маленьких козачат. І в минулому році на 14 жовтня ми присвятили повністю розвагу козацьким забавам, а сьогодні ми просто провели як осіннє розважальне свято.
Особистість дитини якраз ми і можемо найбільше побачити в таких позакласних заходах, тому що на уроці дитина виявляє скоріше свої знання, а от здібності, таланти і свій внутрішній світ вона якраз може розкрити в такій позашкільній, позакласній, скажімо, діяльності. Ну і супровід музичний дитину завжди налаштовує на більш такий емоційний стан. Вона завжди може краще розкритися, навіть іноді дитина, яка в класі може бути трошечки сором'язлива, під впливом загальної атмосфери, такої музичної і естетично оформленої зали, завжди проявить себе краще.
Цікаво, що в народі збереглось повір'я, що у Пресвятої Діви є опікун Покров, якого просили: «Батеньку Покров, накрий нашу хату теплом, а господаря добром». Про це також згадала дітвора. А ще додамо, свято Покрови Божої Матері є святом, в якому церква прославляє молитовне предстояння Богоматері за людський рід, який є озлоблений, гнівливий, завжди у постійній нужді, а головне потребує милості Божої. Хотілося б на завершення, щоб усі ми разом помолились. Пом'яни нас у своїх молитвах, Пресвята Богородице, щоб не загинули ми за примноження гріхів наших, покрий нас від усякого зла і лютих напастей. На Тебе ми уповаєм і Твого покрова праздник, святкуючи, Тебе величаємо.